Слава Ісусу Христу! Слава нашим мужнім воїнам, які нас захищають і роблять нам мир і спокій. Дякую їм. Я думаю, від всіх нас. Ну що, друзі, сьогодні в нас буде така тема. Напевно, я знаю, чи вона болючою є, вона не болючою, але в загальному, чи потрібно намащувати герметиком циліндр? Ямамото циліндр, кому цікаво. Чи потрібно намащувати герметиком е, площину під циліндр? Друзі, не бачу в тому потреби. Як на мотоциклах в свій час, так, так само пили, коси. Коли в нас площина вся рівненька, не є ніде загнуто, ніхто не гепав молотками, як говориться. Власне, очищається все від старого. Бачите, тут герметик був. Виникла така тема показати. І все, маємо прокладочку. Бачите, от. Маємо прокладочку. І, ну, я ще тут не мажу, я її от чисто наношу, бачите, звичайна мазута, доступець від фур, може бути літол. О, дивіться, все. Ущільнюю її, щоб вона собі гарно сіла, ущільнилася мазуткою. Ось, бачите, щоб гарно ущільнилося мазуточкою нашою. І все, воно собі сідає і чітко показує, де воно там має бути. І воно вже притискає собі циліндр рівною, друзі, площиною. Притискає все гарно і лягає до площини картерів через прокладку мазуткою. Ось. Звичайно, коли <clears throat> циліндр ставиться на картера, то все підготовчі операції попередні, друзі, робляться. Да. Слухайте, забули дати палець. Ви бачите? Хм-хм-хм. Старий є десь тут чи ні? Опа-па. Старий поїхав на орбіту. Нічого, я зараз знайду, то не страшно. Ну, от. Так то що забули, ну бачите. І таке буває, китайоси трохи деколи забуваються, вони що стопорні кільця є. А от пальця провтикали, не дали. Ха-ха-ха. Ясно, добре. І все так, що якось так. Кілечка, друзі. Ставимо просто, бачите, замочками сюди. Оп.
Зараз ще беремо тут. Раз, раз. Все, є. Нижнє кільце дивимося. Верхнє кільце також. Значить, в більшості випадків, як ми всі вже знаємо, стрілочкою йде на вихід, крім мотор Січа бензопили. Ну, може бути така ямочка тут зроблена. О, може рисочка і стрілочка бути така, тут вже така велика є. О, тим же ж вони збільшили камеру згоряння, я жартую, ну але так є. От. І як ми бачимо, завжди вікна, тобто е- стопора на поршню завжди є до... Завжди є до карбюратора, друзі. То у нас в цю сторону отак він буде стояти поршень. І все. Так що оцю частину теж я промазую е- мазуткою, але попередньо завжди отак я беру <clears throat> ножичком, друзі. Очищаю ту всю справу. Чекайте, де мій ножичок? О. Ось тут. Потім зараз бензинчиком ще промию, то все видую. Тут, звичайно, нічого там не царапаєте дуже. А ще краще в нас вийде. Ну, зараз даємо таку дрібну наждачку дуже. І трошки проходимо її. Навіть можна буде дати з мазуткою, з цим, з бензинчиком промазати, щоб воно ліпше трошки відмивалось на мокро, правда? Воно буде цікавіше. О, воно собі шуркає тут. Не думайте, то там не попадає дуже, бо тому що тут нема абразиву як такого дуже. Я зараз все вимию, все гарно. Я вже так чисто показую, знаєте. Вона є дуже-дуже мілка. От. Ну, звичайно, краще то все закрити, хто не має компресора. Я зараз дам чистої бензини. І, звичайно, все повимиваю, не переживайте, зато там нічого не попаде. От, все. Значить, плюс-мінус попідтирали. Зараз ще бензинчиком. Бензинчик є у нас. Миємо ту всю справу. Так. Потім ще дам чистого. Чистішого, друзі. Ось так все гарно видувається. І зараз даю ще чистий бензин трошки, щоб ще чистову пройти. І буде добре.
А потім, звичайно, даємо вже прокладка промазана з двох сторін. І даємо вже поршень, пальчик, стопорні кілечка. Гарно ставити все, і у нас буде все збиратися. Сальники ви вже бачили, як міняються. І це, бачите, помив. Все. Площина чиста, друзі. І питання, для чого тоді герметик? Знаєте, на герметик можна садити в крайніх випадках, якщо немає прокладки. Раз. Якщо вам треба збільшити степінь стиску, коли ви на п'ять міліметрів садите трошки нижче циліндр. От. Значить, камера згоряння тут такий середняк. Могло би бути і краще, звичайно. Я б, знаєте, згодився на те, щоб вона менша була. Ну, але вже отак виробничок робить, так що такої середньої якості вони взагалі менш більш ходять нормально. На свої гроші воно себе відпрацьовує. Акуратний циліндрик. І все. Так що якось так помили, щоб ви не говорили. Бачите. Все, виливаємо ту бензину стару з новою. І видуваємо. От, і так у нас, щоб було чисто все. Так що в тому випадку маємо гарну площину, рівнесеньку, чистенько вже все, як має бути. І циліндр в нас гарно, друзі, сяде собі як належить. Це бачите? Все. Він тут буде сидіти на прокладці, чітко маємо. Бачите, та вся площина гарно пристає, тут нема нарікань ніяких. І все, зразу, користуючись нагодою, якщо знятий маховик, перевіряйте оці гвинти. Подивимося, чи воно, бачите, дотягується трішки. А в деяких є, що взагалі не дотягується. Так намертво сидить, що годі відкрутити. О, все. З чуттям, щоб нічого там не зривати. Так, щоб очі не вилазили, і все. Тут я вже все помив, сальники поміняв. І буде коса на продажу робитися. Вживана коса, яку я придбав. Все, що потрібно, буде зроблено і буде, так би мовити, свіжий двигун. А далі вже хай собі якийсь клієнт тішиться цією косою і в загальному якось так. Так що, друзі, напевно, тема у нас про герметик була. Трошки від'їхали в сторону, але то нічого, воно все потрошки корисне. От. І, власне, що ніколи не бачу потреби на герметики садити, тому що воно, крім того, що тут герметик є, воно ще буває вилазить тут в камері продувочні вікна. То все тут треба акуратно, якщо мазати, наприклад. Ну, то не виключення, знаєте. Якщо є нерівності, друзі, ну, я вам скажу, тоді в тому випадку треба Віктор Рейнц.
І треба дати герметику висохнути в тому місці, намазати, якщо є ямочка, так? Щоб він вже став гумочкою такою. А тоді вже по всій площі пройтися ним цілим на мокро, але тут вже щоб висохло. А тоді вже садимо циліндр, наприклад. Але, звичайно, є краще, коли то все є рівне, немає ніяких перепадів. Також, якщо купуєте картера, щоб вони були в парі, щоб то не була розпаровка. Бо вони можуть тут привалочні оці сторони, отут вверху під циліндр може не приходити одне до другої нормально, і вже буде сходинка, і вже буде трошки не танцювати, то все разом з тим і все. Так що якось так. Так що якось такі ось справи, друзі. Сьогодні ми не співали, але зато, я думаю, щось було трошки цікаве і корисне для вас. Так що все, гарно. Всього доброго, до нових зустрічей, друзі. Всім па-па.